Ухвалили в першому читанні законопроект церковний, не той, який пропонував той же Княжицький, Європейська солідарність, бо як же ж так, від пороха, не дай Боже, а урядовий, він там, кажуть експерти, я читала, що він найбільш беззубий, але ну вектор хоча б обмалювали, вже Арахамія не каже, як казав кілька днів тому, що в нас не на часі, є більші справи важливіші.
Да.
Як ти вважаєш, те, що Верховна Рада ухвалила, як воно вплине? Ну, це ж не значить, вчора вже всі написали, все, нема московських попів. Ну, це ж не так.
Це не так. Це не так. Ну, по-перше, ж тільки перше читання, ще ж буде друге читання, його можна довго запутувати, довго не виносити в зал, от, там гратися з цим. Мало того, це буде класний козир цим всім ну, слугам, ну, наприклад, заткнути якусь дірку, ну, якийсь скандал, наприклад, корупційний скандал, і як нам перекрити інформаційний привід скандалу. Опять Арахамія вийде і скаже, ніколи не приймемо тепер там, типа, в другому читанні цей закон. Чого? То, що отак, отак, там ще хтось вийде, ще. І вони будуть піднімати бучу, щоб закрити корупцію, ну, якби іншою темою, іншою пекучою темою. То, що тема болюча і пекуча, тому що комусь здається, що ганятимуть церкву, а насправді ганяють ФСБшників тут місних. От, і тобто тут можна використовувати це як козир, да, в тому числі там, хоча будуть і ОПЗЖисти там, типа, використовувати, скажуть, ну, ми не будемо голосувати за бюджет. От, якщо ви не десь не попуститесь в цьому. Тобто довго буде процедурно йти. І навіть якщо процедурно проходить цей варіант, то там, я так розумію, що треба по кожній громаді окремий суд, окреме рішення приймати. А значить, окремий суд – це можна ж судитися год, два, три, п'ять. От. І тому, вроді, якби закон може бути прийнятий, а цього, я кажу, а попи, кагора потіють далі, <laughs> правильно? От, так що, ну, якби, да, вектор правильний, визначений, суспільство підтримає. Знову ж, чому вони пішли на це? Тому що 67% людей підтримують це, що там, типа, да, навіть ті, хто від безісходності ходить, ну, в селі немає іншої церкви, крім Московського патріархата, ходять туди, але хотіли би, щоб вона була там, типа, іншого. От, і знову ж це закріплення за Бойком там якогось відсотка, там 5-6% воцерквлених іменно в московський патріархат. Повірте, їх не більше, тому що це ілюзія, що раз приходять на Пасху пасочки святить багато людей, що це дійсно там Цей воцерквлений. У нас більше православних буддістів, <laughs> ніж просто православних. Да.
Так, або мені подобаються народні депутати, ось один навіть від Сумщини є в нас, який любить фотографуватися там в вишиванках, або навіть в пікселі зараз модно, а в списках значився як той, хто голосував і був проти української церкви і проти того, щоб проганяти московських попів. Ну, тобто це все наряди, які просто модні. Але дивись, от чому все-таки цей процес так мляво іде? На рівні ж громад можна добровільно перейти, зібрати підписи, прийти до батюшки, сказати, земля наша, церква наша, або з народом, або до побачення. І це не робиться.
Да, так можна робити, але я ж кажу, що це тому, що по-справжньому в цьому зацікавлено не так і багато людей. Не так і багато людей.
Ну, дивись, є люди, яких це персонально стосується, а саме, хто от вимушений іти до церкви або думати, де там відспівати і поминати захисників, це ж уже наче як нонсенс іти в московську церкву.
Більшість батюшок, от іменно тих, що близько до землі, вони і відспівують, вони і благословляють, вони і говорять проповіді українською мовою, тобто вони близько до народу. І це теж одна із причин, що там, типу, у нас батюшка хороший, як ми його проженемо.
Ну, а формально залишається там.
А те, що він, ну, десь балакають, десь і переходять. Переходи є, переходи є. Я так думаю, що навіть зараз прийняття цього закону спонукатиме багатьох батюшок все-таки переходить прямо з усіма кліром в ПЦУ. Да.
Це б набагато було простіше, і ми б не чекали, це ще ж треба за цим законом довести причетність релігійної організації до Росії.
Да.
А сама громада вирішила, громада прийшла до Православної церкви України, все, немає питань.
Да. Так, ну, це найкращий варіант, це найлегітимніший варіант, скажімо так. Да.
Ну, знову ж таки, треба піднімати це питання, бо не всі ми вчора буквально на сотні говорили з людьми біля собора, і люди виходять, хрестяться, підходиш, питаєш, ви за московську церкву чи за те, щоб її закрити? Ми, звісно, за українську, ми, звісно, я сам військовий, але ж вийшов з московського патріархату і вимушений туди ходити і заходити. Не всі усвідомлюють, не всі знають, не всі розуміють. Ну, чому це проблема? Поясни на пальцях. Московська церква, московський патріархат. Ще.
Насправді проблема в тому, що дійсно віруючих людей в Україні дуже мало. Не так навіть.
Всі можуть для себе знати, там, віриш ти в Бога, там, Аня, ти віриш в Бога, да, там, Вітя, ти віриш в Бога, да. Там, але я не прив'язаний був до якогось конкретного храму, до якогось батюшки, тому що батюшка 100 років тому був найрозумнішим на селі. Щас не факт, що я буду спілкуватися, він мені чогось такого навчить, і тим більше <clears throat> якимсь етичним стандартам, да? Якщо у нього репа така, як у мене дві, то понятно, що воно щось не то. Да? От. <clears throat> І оце грає роль. І насправді вірних там батюшки іменно цьому храму, іменно цьому от побудові цій. Це бабушки. Знову ж багато хто на старість приходить якби до Бога, але знаєш, чому приходить до Бога? Що то, а вдруг там хтось є, а я ж косячив всю жизнь, і тепер треба ходити відмолювати. Да? От, тобто страх. Не від любві до Бога, а від страху перед Богом. От. І тому по-справжньому тим, хто кому от горить і болить, ну хай 5-6, ну хай 10% максимум. Всі решта ходять на Пасху, тільки святить яйця і паски. От, і колбаску. І як ото, настоящих буйных мало, вот и нету вожаков. І церква, роль церкви в усьому світі зараз менше. Я не кажу про мусульманство, там якраз на піки. От. А от християнство трошки занепадає в різних країнах по-різному. От взяти там, наприклад, ту ж саму Польщу і Чехію, там як небо і земля. Поляки ще віруючі, чехи вже ні. Так само, як в Україні. На Західній Україні більше ходять в церкву, на Східній менше. Такі от собі нюанси. Але між тим, це основне, тобто зменшилась роль в церкви, і тому за неї якби бігають, переживають, але не так, щоб це на рівні села, щоб всі готові були прям вмерти за це.
Один депутат знайомий розказував, що заходив там, допомагав нашій одній з церков сумських храмів, що там реально портрет Кирила Гундяєва стоїть, і вони ж підтримують, вони моляться, згадують в молитвах цих, по суті, тих, хто благословляє ракети і російських солдат нас вбивати. І це такий нонсенс, знаєш, як раніше вистеляли дороги розібраними церквами в селі, щоб от зламати психічно, психологічно українців. І зараз те саме відбувається.
Ну так, да, десь схоже, да.
Віктор Бобиренко, дякуємо за ваш час. Бажаємо гарного дня. Дякуємо вам, що ви дивитесь. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ми все читаємо, максимально відповідаємо. Я передаю Віктору Бобиренку. Пишіть, що ви думаєте. Так, і теми, які, можливо, вам би були цікаві.
Дякую.
Очільник Бюро аналізу політики і найбільш популярний аналітик сьогоднішнього дня серед українських телеканалів Віктор Бобиренко.
Прям таки.
Дякую тобі. Боротьба триває, на зв'язку.
Дякую.